Усім привіт! Сьогодні до нас на розмову завітав захисник Львівських Карпат Валерій Болденков. Валерію, вітаю.
Добрий день.
Позаду перша частина чемпіонату. Як ви оціните її для Карпат? Чи задоволені, чим задоволені? Що було, скажімо так, позитивно, що негативно?
Ну, можу так сказати, що такі враження 50 на 50, того що вроді і набрали очки багато, але програли нашим, ну, четвірки той, з якої грали. Тому від того так собі враження, але як є, так зараз.
Персонально для вас ця частина чемпіонату десь позначилася травмою, кілька матчів пропустили. Як зараз почуваєтесь, чи все гаразд?
Зараз все добре, слава Богу, залічили травми. І, ну, я вважаю, що я дуже швидко вийшов після травми цієї, бо травма була нелегка і боліло, і через біль грали, тобто, ну, якось так. Але зараз, слава Богу, на новий сезон думаю, що буде все добре вже.
Андрій Тлума казав на одній з прес-конференцій, що вам доводилось грати на уколах. От дійсно виходили через матчі, довелося терпіти трохи.
Ну, після травми, ну, неможливо так, щоб ти виходиш на поле і в тебе нічого не боліло. Ну, воно по-любому буде боліти, і щоб біль була менша, просто ми робили уколи, щоб обезболи такі, щоб можна було хоча б грати.
Чи не було дежавю з минулим сезоном, коли ви навіть за Карпати пізніше дебютували, враховуючи те, що теж було ушкодження, от чи можна порівняти ці сезони?
Ні, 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 взагалі, ну, порівнювати це не можна, бо я тільки пішов в команду, новий колектив, все нове, тому новий персонал, і якби порівнювати з тим, ну, неможливо. Тут, коли я вже все знаю, якби, ну, мені легше від того. А коли я навіть не знав, що в мене таке, коли я тільки прийшов сюди, і я не знав, що це, ну, що це за травма, як воно, як з цим боротись, то, ну, завдяки тільки докторам, нашим персоналу нашому, мене оговтали там через масажі, через це все, через процедури, тільки так. А так, ну, це зараз не порівняти з цим.
Ви травмувалися в матчі з Поліссям, важливий поєдинок в Житомирі. Йшли з поля, коли ви замінювали так накульгуючи, так нервово буцнули рекламний щит, розуміли, що попереду буде відновлення через травму, так?
Так, ну, я якби на той момент я не розумів, ну, наскільки це серйозно може бути травма, того що потім вже й думали, що може бути перелом і все, якби, і вроді нічого такого, пригнув в подкаті, і, ну, хруснув галік, і якось від того, ну, було якесь незрозуміле, але я пробував ще грати, мені там заморозили, пробував, але я розумію, що воно болить настільки, хоч я там до болі відношусь, ну, терплю хоча б. І, ну, і було якось незрозуміло, і потім вже як напух галік, то якось, типу, вже розумів, що більш-менш може бути щось таке непонятне.
Ви згадували матчі з Поліссям і Епіцентром, які ми програли. На вашу думку, що в цих поєдинках, чому нам не вдалося подолати комплекс цих проблем, чому ні з Поліссям, ні з Епіцентром не набрали очок?
Ну, я так скажу, це Епіцентром перший матч, коли ми вдома грали. Я, ну, вважаю, що після того якась у нас пішла невпевненість, після якихось помилок наших індивідуальних, після помилок всієї команди, то якось після цього пішла якась така більш невпевненість, але, ну, Дома, коли ми грали з Епіцентром, то було все добре, якби. Ну, все моменти були, ми грали, типу, але то, що пропущені голи є, це проблема і то нема від того результату. Понятно, що результат лишається, а гра забувається. Це так завжди було і є, і залишиться так.
Ви є старожилом лінії оборони Карпат, якщо говорити про центральну вісь. Фактично з минулого сезону лише Владислав Приймак, який десь в опорній зоні трохи спускається нижче до вас в центр захисту. Як вам грати от, власне, з новими партнерами, з Дуцем, з Махнєвим, з Ленем? От, як почуваєтесь з ними?
Ну, саме головне між захисниками — це щоб була комунікація. Якщо є між вами комунікація, якщо ви розумієте один одного, то все буде добре. Тобто з цим проблем не було, у всякому случаї. Того щось получалось, десь щось не получалось, це зрозуміло, бо на це потрібен час. Хоча вже цей час вже якби пройшов. Якби вже, ну, мені нормально, мені комфортно. Коли захисник слухає і чує тебе, то це, ну, дуже важливо для захисників, коли він тобі ще підказує, і ти, наоборот, така все йде комунікація, від того, ну, буде в захисті все добре. Тобто там буде все без проблем і все буде виходити так, як треба.
В Карпат зараз є хороше молоде покоління. Андрій Ломницький в 16 років дебютував в прем'єр-лізі, Катрич, Савчин, Ілюхін – хороші хлопці, які в майбутньому, надіємося, що так, шах.
Шах.
Ну, але якщо говорити навіть про захисну лінію, на тренуваннях ви багато з ними теж працюєте, часто емоційно десь їм підказуєте, як взагалі з цими хлопцями, наскільки вони потужно виглядають на тренуванні?
Угу. Угу. Ну, мені подобаються ці хлопці, реально є такі дуже перспективні хлопці, і просто їм треба більше характеру, більше їм і злості. І не має бути такого, що от ти, допустим, як для мене, якщо там він мені пригне, я нічого не скажу йому. Ну, тобто я побігу, так само пригну, тобто, ну, от такий має бути. Або я йому пригну, і він побіжить, мені пригне. Ну, я нічого не скажу йому. Ну, тобто нормально це. Це є нормально. І коли молоді десь мене вдарить молодий, типу, я взагалі слова не кажу, типу, я граю, бо це є характер, це, ну, це людина, показує людина, яка людина з собою, чи буде щось з нею далі, чи буде вона грати на якомусь хорошому рівні, чи не буде. Бо все тільки через характер.
Коли ви грали в «Динамо», коли вас підпускали якраз до основи, ви тренувались, тобто там теж авторитетів для вас не було, попри те, що там вся команда зірок, починаючи від Ярмоленка, Теодорчики, тобто у вас теж тоді не було авторитетів на полі.
Як, ну, таких би якби були авторитети, типу, ну, не без цього, я там, понятно, що я знав, кому можна, кому не можна. Там, ну, і я не міг сказати, ну, не можу сказати так, що от я йому можу пригнути, і мені за це нічого не буде. Ні, я десь краще обійду його стороною, типу, ну, там, все, постараюсь чим менше його там травмувати, чи ще щось, але а вже ж були такі моменти, коли не було для того, ну, коли вже ти закусуєшся так вже на тренувці, це понятно, що ти будеш вже йти до кінця, типу, але не з такими, там, я не міг там сказати деяким, але деякі, які там, ну, більше з іноземцями це було, типу, і коли вони нагліли, і коли ти розумієш, типу, ну, на що це робити, і тоді вже теж так само було. Я вже розповідав вам, як я з Теодорчиком так само на двохсторонці з дублем, коли за дубль, коли грали, і він так само десь локтям мене, і потім ми завелись, і нас потім розбороняли ще, що він потім це Нікіті казав, де та курва, <laughs> каже.
Ну, але ви з ним так розійшлись нормально, потиснули руку, так тому.
Ну як, ми не тиснули руки нічого. Так собі він пішов в одну сторону, я пішов в іншу сторону і все на тому. Але потім на тренуваннях так же, як тренувався, то він десь знову з локтя мене десь ловив туди, отак, типу, часто.
У вас була заруба принципова така.
Так. Ну, він якось так було у них, да.
Якось ви казали, що одна з причин переїзду до Львова – це карпатівські фанати, про них вам багато розповідав Денис Кожанов. Зараз такі обставини, що вони не можуть бути присутні на трибунах. Чи звикла команда, чи звикли персонально ви до того, що доводиться грати на порожніх стадіонах?
Та до такого, напевно, ну, нереально звикнути, напевно. І це реально, як це, ну, це нема такого, що не я придумав то, що люди кажуть, що це 12-й гравець, да? Тобто, і коли ти граєш при пустих трибунах, і коли ти розумієш, що нема там підтримки в тебе, то і хоч вона є, там, знаєш, що вони там дивляться, так, але ну, це не то все одно. Як би ти того не хотів, би як би ти на себе не налаштовував, це все одно не то. Коли ти граєш десь там, чи рахунок 0-0 тобі треба вигравати, або ти програєш, треба забивати. І ти вже деколи думаєш, що все, от вже все, але коли вони кричать, ти розумієш, ти граєш, типу, от ці люди, типу, і ти маєш їм, ну, і для них це зробити. Так само, як навіть ми знаємо, що вони дивляться там, да, фанати наші, і так само граєш от для себе. От мені, до речі, дуже сподобався цей перформанс, там, де цей «Переможемо» пише на... Це дуже так, це дуже сильно. Мені вообще...
На табло, от коли ви виходили там.
Так, на табло. Це така дуже... Я на першій грі, коли ми грали з Маріуполем, я от дивився, типу, і я отак казав, типу, що от маємо от раді цих людей, які там, за них грати і вигравати. І отак кожен раз, коли от якась случається щось на полі, я постійно дивлюсь на те табло і це, і, ну, якось себе завожу тим всім.
Фанати Карпат не можуть бути на трибунах, але значна частина їх зараз робить так, щоб, ну, умовно кажучи, щоб Карпати могли в тилу проводити свої матчі. Як часто ви в команді говорите, знаю, що ви особисто долучаєтесь до різних ініціатив благодійних, наскільки це десь теж така от воєнна тема інтегрована в вашу футбольну?
Це кожен день про це говориться і в роздягальні, і говориться поза роздягальною, і на тренуваннях десь це теж проскакує. Ну, за них, ну, ми завжди, це тільки подяка людям, ну, я не знаю як. І ультрасам, всім людям, які там, це тільки велика подяка, бо, ну, я не знаю, як це для мене і для всіх людей, які то розуміють, що там відбувається. Це, ну, в мене навіть слів немає, то як сказати. Я взагалі не знаю. Я, ну, тільки подяка може бути і все.
Ви народилися в Молдові, половину свого життя прожили там. Все одно от ваша, знаєте, така ідентичність українська після 24 лютого, усвідомлення вас як українця, ви взагалі змінилися, по-іншому подивилися на все це?
Не скажу, що так, що я подивився по-іншому на Україну, мають на увазі, так? Ні, я не подивився так само, як я міг, да, там, поїхати в Молдавію, так само, бути в Молдавії, так я. Але я для себе рішив, того, що я кричав, що я в Україні, що от я українець, я то, я сьо, і поїхати просто, ну, для мене це було б неправильно, і, ну, я розумію, що якби я, ну, що я українець, от, і що я маю бути тут, і хоч якось, типу, хоч чимось, ну, але, типу, щось робити, хоча б мінімум той.
Тобто десь такий варіант не повертатися у вас був, ви могли би десь не повертатись в Карпати, поїхати в Молдову, в порівняному спокої бути, так?
Так.
Але
Так, ну, у мене там родич, ну, у мене сім'я там, можна сказати, моя.
ви з мамою взагалі спілкуєтесь, з іншими родичами, друзями, про воєнні питання десь їм розповідаєте, як тут насправді?
Конечно, так. Так. Ну, вони це все розуміють, вони все бачать, ми живемо там на кордоні, і у нас виходить там, ну, кожна сирени так само вони чують, все це чується, і їм так само від того моторошно. І вони то все розуміють, як люди, як то правильно, осознані люди, так, люди такі, ну, типу, ті, хто розуміє то все, ті, хто правильно до цього відноситься і все це бачить, і знає, як це, то, ну.
13 перших років свого життя ви провели в Молдові, не знали взагалі української, зараз ви добре спілкуєтесь українською. Як ви її вивчили, скажімо так, що вам допомогло опанувати мову?
Так, не скажу, що добре, але нормально. <laughs> Десь, звісно, в мене є проблеми, але ну, зараз я ну, стараюсь весь час говорити українською. Якби. В мене проскакують іноді, але стараюсь більше говорити українською. І як, я поїхав в Володимир, виходить, і в Володимирі, Володимиру Волинському, там жив тренер я. І він постійно мені казав: вчи, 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 вчи. А я постійно там російською, понятно, да. І Василь Олександрович Поліновський, це тренер якраз цього з Володимира, то він постійно мені, і жінка тьотя Оля так само казала: вчи, Валера, от українською, говори тільки українською. Я десь на російську перейду, я приїхав з Молдавії, ну, там у нас були якісь канікули, приїхав з Молдавії в Володимир і починаю на російській говорити по звичці. А він каже: ні, українською, українською, українською постійно. І так, ну, так я вже постійно почав говорити.
Ну, це був такий умовний експрес-курс, та? Тобто ви за короткий проміжок часу опанували українську мову.
Ну да, але я якось, ну, мені якось легко далося. Я не скажу, що мені дуже важко далось, то, але були то проблеми, були там в школі ті диктанти, в мене ж були так само, що я там 32 помилки допускав перший диктант, ну там, що вчителька сміялась, там брала, ну це ж таке. Але так,
В футбольному плані Володимир, хороша дуже академія БРВ Вік, і в Карпатах є чимало вихованців. Що вам дало? Ви приїхали ще молодим хлопцем туди, скажімо так, фундамент і база була закладена в Володимирі?
ну, можу сказати так, ну, мені воно дало, якби, як воно мене закалило, я, ну, бачив, просто там в Молдавії у нас, ну, у нас не було рівня такого, якби. А приїхавши туди, я побачив, ну, рівень, там школа реально дуже хороша. І я розумію, що там звідти багато людей так само повиходило. І, ну, я розумію, що Воно мені дало дуже багато, як ментально дало мені, як фізично дало мені, і як, ну, я хоч бачив, ну, що таке, якби, хороший рівень. От так.
Чи пам'ятаєте день, можливо, коли вам кажуть: Валера, от ми їдемо в Динамо, тебе запрошують в Динамо?
Угу. Так, це дуже смішна така історія була. Тоді якраз ЗНО, і я поїхав на перший екзамен. Я розумів, що я, походу, його не здав, українську мову, українську літературу. І думаю, їду додому. А якраз тренера жінка, тетя Оля, мені каже: Валера, та й куди ти їдеш, давай екзамен. Я кажу, та я не здав по-любому, зараз буду їхати додому. Ну, коротше, з тим змирилася, я приїжджаю додому, щось проходить день-два, мені тренер каже: Валер, готовий їхати назад? Я кажу, та в смислі назад тільки приїхав. Кажу, куди їхати? І вона каже, і каже, їдеш в Київ. Я кажу, та ладно, в мене не бус, нічого немає, ну куди ти ж? Це? Я кажу, та ну, я не вірив, то я ще казав, що не вірю, не вірю. Потім мені пацан теж знову по новій пошті передавав ті буци чи маршрутку, він мені вже не пам'ятаю. Маршрутку з Вінниці передавали буци, і поїхав в Київ, так і так вже туди і це.
Ви їхали в Динамо в якості опорника, так? Ви грали в опорній зоні переважно.
Так.
Зараз при потребі, от якщо Приймак спускається в центр оборони, десь, можливо, чи могли би ви трохи вище зіграти?
Так, любимо, напевно, міг, але як би я там зіграв?
Ну, але певні навички у вас залишились.
<laughs> Це питання. Ну, щось залишилось, да, але такий би дровосеком був би нормально.
Валерію, чи одна з головних людей в вашому житті – це ваш дідусь? Вас, власне, здається, назвали на його честь, дідусь Валерій.
Так.
Чи можна сказати, що ваша футбольна кар'єра – це певною мірою його теж заслуга?
Так, звісно, це навіть не обговорюється, тому що це людина, яка мене підштовхнула туди і дала якби натиск, так? Натиск дала мені на футбол. І як я вже казав, що в один момент я вже хотів, якби збився трохи, пішов до старших пацанів вже гуляти, вже все. І дідусь за це взнав і сказав, щоб я вертався туди і забувся за то все, і якби і так і пішло.
Хоча на саму футбольну секцію ви, здається, записували самі, десь теж від старших хлопців.
Так. Ну, що ми всі, як всі починали грати, це в дворі грали, так, а біля мене біля двора зразу стадіон. І в нас команда була Ністор раніше, і якраз я, ну, хлопці грали старші собі, там, понятно, тренувались, все. І я якось пішов туди, і мені так само тренер сказав, наб'єш, я хотів записати вже до старших, він каже, наб'єш типу 15 разів і вже будеш тоді з нами тренуватись. Якось так.
Набили 15 разів.
Ну, не зразу, але да, набив.
Так склалося, що ви народилися в місті Атаки, Отачі. Воно відоме тим, що, напевне, найбільш циганське місто Молдови. Певний колорит ваше рідне місто має в зв'язку з цим?
Колорит це ж я.
Ну, типу, така особливість, от, що, можливо, якісь там
Та ні, що тут а чому особливості цигани? Що тут особливості тут які можуть бути? Та ні, то особливості немає в тому. То, напевно, таке собі. <laughs> Типа.
Не зрозуміли такі відчуття від того всякі.
Ну, угу. Ви приїжджаєте зараз, десь проходите по вуличках, наскільки це місто має для вас там такі дорогі локації якісь?
Це настільки рідне, реально, я вже наперед кажу, бо я вже уловив. Це настільки мені рідне і настільки мені приємно гуляти. І я розумію, коли приїжджаю, я розумію, наскільки це рідне, ці місця там, де на кладовище до дідуся ходив, а там біля кладовища зразу гірка є, там, де ми на санках катались ще там. І це, ну, це я так, ну, постійно це згадую, що це настільки такий запах рідний, то все, але хоч і неприємний там запах, <laughs> але рідний такий, да.
Але рідний, так. Ваш дідусь, от його кілька років тому не стало, чи бували такі якісь речі ще до того, коли там ви могли йому там передзвонити, запитати, будь-яка навіть життєва порада, не обов'язково футбольна. Тобто, що зараз вам бракує людини, яка вам може порадити, щось підказати?
А вже ж, ну, воно бракує, мені здається, так кожній людині воно буде бракувати, і щось, коли рідна людина, коли вона тебе розуміє, коли вона тебе підтримує, буде, мені здається, важко кожній людині втратити.
В контексті переходу в «Динамо», коли ви от про цей варіант дізнались, чи говорили з дідусем, ну, як він ставився, власне, до цього, наскільки він підтримав цю ідею?
Він завжди був врівноважений настільки, що ви собі не уявляєте. Він, типу, для того так, він спокійно, це він для мене показує, що спокійно, але бабуся розказувала, що він постійно такий був, ну, емоціональний, в тому плані, що мені просто не показував того всього, але він, ну, такий.
Ви переходите в «Динамо», з часом потрапляєте в молодіжну команду. Один з перших тренерів Олександр Хацкевич, легендарний футболіст. Як тренер, як вам з ним працювали, що почерпнули в нього?
Це мені дало якесь таке, як виховання футбольне більше. Тому що там як себе в роздягальні поводити, як себе там на теоріях поводити, як про те саме, як пригнути комусь, знаєте, оце так, ну от, це він настільки мене закалив. Є таке слово, так?
Ну, загартував.
Да? Загартував, так. Настільки загартував мене, що, ну, він мені дав дуже багато. Це, знаєте, не тато мені, знаєш, такий футбольний був, а як батя такий, знаєте. От я при ньому взагалі не грав, хоча в тому сам винен, бо я як вийду за нього, тільки щось наварю, то пенальті привезу, програємо, то там десь махнув, ще щось. Ну, я сам винен в тому, що я не грав, але я при ньому взагалі не грав, але він мене по-своєму любив. Так. Він до мене з повагою відносився, і так само я до нього з повагою відносився.
В останні роки ви з ним спілкувалися?
Ні, взагалі не підтримували зв'язок з ним, взагалі дуже багато років. Це останнє, як я ходив з Києва, щоб я попросив, щоб він допоміг мені з документами, щоб я забрав. І от я тоді останній раз з ним спілкувався. А так, до більше ми не спілкувалися і не бачились так.
Інший тренер, теж білоруський фахівець Валентин Белькевич, не менш легендарний футболіст. Знову таки, для преси, для громадськості він був не дуже багатослівним, казав, що за нього говорять його голи. З колективом, з молодими хлопцями, як він себе поводив?
Ну, він, ну, блін, настільки позитивна людина, що ви собі навіть можете навіть, ну, якби, не уявляєте, може уявляєте. Це настільки позитивна і настільки правильна людина, що, ну, так само важко за щось говорити, тому що це позитив один, це немає ніякого негативу, вічно якісь шутки, щось там то, щось сьо. Ну, він багато дуже шутив з хлопцями, і, ну, це класна людина була. Як тренер теж був хороший, він більше мені давав такого, як якщо Хацкевич був як батя, тримав мене, а він мені дав, типу, от саме ігрову практику і впевненість в собі дав.
На тренуваннях Валентин Миколайович міг вийти в квадрат, умовно, там на поле показати майстер-клас.
Та він постійно грав і в квадрати, і в футбол грав, постійно психував. До нас, пам'ятаю, хтось приїхав на просмотр, чи вже взяли футболіста якось так. І поставили маленькі ворота, там дир-дир, знаєте. Він <laughs> каже, як можна брати футболіста, якщо він каже, дир-дир не вміє грати? <laughs> Каже, ну, то есть, ну, там такі були, для нього це були незрозумілі речі. Або там передачі давав там, на 40-50 метрів прямо в грудь. Каже, ну що тут важкого? Ну він такий, він, ну, дуже перекладину попадав постійно, типу, для нього це було на easy. А саме смішне було, як ми поки по колу бігали, він ставив персонал весь цей в стінку і бив штрафні собі просто.
Лякав стінку, але ніколи, напевно, в неї не попадав.
Не попадав, ні.
Партнери Белькевича по «Динамо» Лобановського, по тій великій команді, кажуть, що в нього основне хобі – це більярд. Там суперником його міг бути тільки Андрій Шевченко, який теж добре грає в більярд. Знаю, що ви любите більярд. Чи доводилось вам з Валентином Миколайовичем десь зустрітися?
Ну як, ми зустрічались, бо в них, виходить, у нас стояв більярд на базі, а в них, виходить, тренерська біля більярдної зразу. І ми так, як коли грали, то він так проходив мимо, дивився, то дивився, то дивився. І потім психував вже, каже, давайте, типу, вставайте. Що? А каже, що тут важкого? Що тут важкого? Каже, забити. Я щось стою, пам'ятаю, такі щось від борта, мені важко вдарити. Він каже, дивись, тако цілишся туди, каже, і собі думай, як має шарик залетіти. Каже, я тако тільки цілюсь, попадаю зразу туди. Ну, це, я думаю, блін, як так легко для нього це було взагалі.
Період в «Динамо» – це не тільки спілкування з великими футболістами, тренерами, для вас це ще й травми. Найсерйозніша травма – 15 місяців за межами поля. Ну, здається, можна вже і попрощатися з кар'єрою, і змінити професію. За тих 15 місяців як їх пережити взагалі, наскільки це було складно?
Ну, да, <laughs> це було дуже складно на самом деле, того, що насправді, точніше, було дуже важко, того, що, ну, різні думки лізуть в голову постійно. Ти не розумієш, ну, як то відходить, ти не розумієш, чого в тебе то болить, що, як з тим боротись. Як то, ну, це морально, ти міняєшся морально, ментально, і ти дивишся потім на речі по-інакшому вообще. І, ну, стараєшся не допускати тих помилок, які якби там допускав, і за що ти вважаєш, чи що, чи травми.
Коли вперше виходиш на поле після травми, там перші матчі, чи нема такої постійно боязні десь травмуватися знову, чи не прислухаєшся до організму, чи ці думки з вашої голови легко так вигнали ви їх?
Ну, може, от в мене було таке, що перед іграми таке бувало, але Не в самій грі ти вже не думаєш за то. Ти вже не думаєш, що тобі травмуватися, думаєш тільки про гру і про все інакше ти вже забуваєш максимально, ти тільки концентруєшся на грі і думаєш, як би там тобі. Але про травми ти взагалі не думаєш.
Крім працездатності футболіста в момент відновлення, важливо є люди, які його оточують. У вас був реабілітолог від Даніло Сілви, так? От теж людина, яка вас поставила на ноги, можна сказати.
Так. Так, ну я не можу так казати, але я кажу так, що Даніло Сілва так само отримав тоді травму, таку саму, як я. І якби повезло мені в тому плані, що приїхав, він привіз саме цього Пауло. І цей Пауло, ну, реально мене поставив на ноги, бо ніхто не знав, що зі мною робити. І від того було важко. І мені не зрозуміло, декілька місяців я просто загубив. Із-за того, що ніхто нічого не знав, я щось 4 місяці я десь загубив просто так. І якраз приїхав Пауло і, ну, почав зі мною займатися, і Даніло Сілва так само. І, ну, от це, що мені дуже допомогло.
У вас були проблеми із меніском, крім того, так, і у вас, здається, в коліні хрящ навіть стерся, та?
Так.
Тобто вам його потім нарощували.
Так, мені заливали іскусственний хрящ. І це, ну, заливали іскусственний хрящ, так, і все більше.
Зараз дискомфорту як такого ви не відчуваєте, тобто...
Ну, зрозумієте таке, що після кожної травми, після кожної операції дискомфорт, він, ну, в будь-якому разі він буде, і завжди треба просто працювати над тим, щоб його не було. Просто закачувати постійно, робити вправи, а так воно, що б ти не робив, би, воно тебе не може там не турбувати там хоча б якийсь період.
Ви кілька разів потрапляли в заявку на матчі Прем'єр-ліги. Один з цих матчів, матч на арені Львів «Динамо Карпати». Цьому передувала така напівголівудська історія з поліцією. Як ви дізнались про це потрапляння в заявку?
Да. Ну, ми вже зіграли з Карпатами, з дублем тут. Проти дубля Карпат ми зіграли тут. І вже їдемо, якраз в Київ вже виїжджаємо. Я якраз на виїзд зі Львова, там блокпост є. І їдемо вже такий, зупиняємося, і кричить мені цей Вісенте: "Болденков, лишаєшся". Ну, він там по цьому.
То іспанське чи
Так. Каже, залишаєшся в заявці. Ну, блін, а що стоять ці?
пост поліції?
Поліція, так, пост поліції, йде наш адміністратор, <laughs> каже, треба пацана підвезти, каже, до Львова, каже, бо немає як добратись. Ми тільки звідти, зі Львова треба підкинути. Вони кажуть, ну давай зараз постій, зараз когось зупинимо і відправимо тебе. Я щось сидів, пішов до них наверх, туди піднявся, сидів, там дивився камери, <laughs> то все, дивився, дивився, і потім вони заходять, каже, ми нікого ніхто не наражає, каже, ми нікого не можемо зупинити, ти їдеш з нами. Я кажу, ну добре, їдемо. І все, так під'їхали. Вони їх зараз, я ж раніше не знав так райони, а зараз там біля цього, біля Мака мене висадили на цьому, на Чорновола.
Угу.
І все, і там вже.
Угу. Ви потрапляли кілька разів в заявку, власне, але так і не виходили на поле в матчах Прем'єр-ліги.
Мгм.
Вам 28, ви сформований сильний футболіст. Мрія якраз зіграти саме з Карпатами. Чи є от, що наступного літа, дай Боже, ви зіграєте з Карпатами в УПЛ?
Це, ну, для мене це номер один, напевно, ціль, щоб вийти в прем'єр-лігу і зіграти. Так як Я не грав ще там, і для мене це, ну, ціль номер один ну, в моєму житті на даному етапі. Я там грав і там в вищій лізі грав, там в Арменії, в Молдавії грав, але хочеться саме, щоб було в Україні. Ну, це для мене дуже важливо.
Дякую вам, того бажаю тоді.
Все, дякую.
Так.